Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні у нас буде talking відео, тобто розмовний відос, яких на каналі лише два. Оце буде другий відос. І сьогодні у нас буде розмова про топи рейдів, топів, українського топу рейдів, і що тут роблять російські клани, для чого вони тут, ну і так далі, обговоримо цю тему. Так, давайте навіть зайдемо, що тут говорити, я зараз одразу покажу. Так, зараз. Наперед кажу, що в Україні було лише два українські О, бля, подождіть, запутався. Був лише один український клан в легенді. Ну, думаю, після цих рейдів вже буде їх два, але на даний час був тільки один клан і знаходиться лише один клан, український клан в легенді. Зараз їх тільки 4, їх було 5 навіть, і я потім ставлю скрін, навіть зараз ставлю скрін, що їх тут було 5, я залишив все-таки там заскрінив. І, в принципі, оце Аврора є український клан, який був топ-1 навіть в Україні, не знаю. Сам цей, когось хотіли змістити, самі себе в ітозі змістили, ну не знаю, що добилися. Так, давайте. Клан Marginals. Ну це 100% російський клан, того що я чув, що це перший в Росії клан, або один з перших, хто апнув легенду. Тому <laughs> без сумніву. Clash Royale також. В принципі, хто тут легенді знаходиться, то це без сумніву реально. Ось за монстри ще. Так, там ще були легендарні клани Кобра, о, да, ні, не Кобра, подождіть. Legends Never Die and Kismet, вроді так називався. І що ще тут по російським кланам, то це Цех 57, та й в принципі, думаю, тут все. Так, що вони тут роблять? Ну, в принципі, клан Аврора, вроді, з якої інформації я чув, це дві людини, вони там щось продавали голду їм, ну, в принципі, мабуть, якось домовилися. Не думаю, що це все справа була безкоштовна для них. Думаю, може, вони там договорились за якісь гроші або за золото рейдів. В принципі, можливо. Так, для чого це все було організовано? Ну, в Аврори було неприязнь до клану, і Legends — це клан ютубера Боні, автора каналу Clash Today. Можете подивитися, там в нього буде більше інформації, чим у мене, яку я маю. Так. І вони його клан хотіли змістити взагалі з топ-10. Ну, у них це, в принципі, вийшло, вони його змістили, аж вчора був топ-15 місце, но і інших кланів це теж заділо, які апали просто топ, і просто змістило їх на топ менше, ніж топ-5. Ну, топ-5 це було тільки там Аврора і 4 російські клани. В принципі, це інших також дотронуло. Так, що ж, типу, обговорити можу, то це тема того, з чого це все почалося, но почалося це все з того, що можна навіть саму історію розказати, що Боні почав там з ними записувати, ну не як з ними, ну просто їхні атаки на рейдах записувати, і все. Потім він щось дізнався, що Аврора співпрацює з росіянами, та в принципі і зараз це видно, що просто взяв, договорився з ними, скоріше за все, за халявну голду, ну я не знаю, чи це безкоштовно, чи ні, але мені мало ймовірно, кажуть, що це безкоштовно така двіжуха була.
То, ну, і Боні таке ідея, що йому це не подобається сильно, тому він почав їх там блокувати кругом і все. Ну, Аврора, в свою чергу, там почали його хейтити за це, КВшки якісь звать. Ну, не подобається їм це стало. І, в принципі, вони ще й таке захотіли, щоб просто здвинути його з топ-10. Ну, не знаю, чим. В принципі, Боні казав, що йому похуй на це, а ось не знаю, як іншим хто апали, то, в принципі, ну, інших людей це також заділо, хто були просто поза цією темою. Тому така тема. Ну, що я в підсумок можу сказати, це те, що навряд чи тут російським кланам хтось радий в українському топі. То, в принципі, це <laughs> все, що я можу сказати, всю інформацію, яку я сказав, то розповів, щоб розповсюдив інформацію, щоб більш людей дізналися про це. Ну і може, я думаю, знаєте, моя думка така, що навряд чи вони тут надовго, то що я думаю, це може за якусь плату воно і зроблене, це все домовленість. Тому через пару днів їх вони навряд чи залишаться. Тому це все, що я можу сказати. Тому дякую всім, хто дивився цей відос. Це такі, знаєте, мало відосів є на розмовну тематику. Десь на Новий рік я знімав. <coughs> Перепрошую, просто комок в горлі застряв. Так, то що, все на цьому. Ой, щось я взагалі не міг говорити, да, знаєте, щось в горлі як комок чийсь застряв, тому щось не міг говорити навіть. То ось що я хотів сказати, що таких відосів дуже мало, і тому <laughs> мало таких тем зустрічається, да, такі прям конфліктні якісь. То на цьому буду вже прощатися. Всім дякую, хто дивився відос, всі підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами був Everest, всім пока.